Вправа 1299. Розкрий дужки і зведи подібні доданки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Давайте спочатку розкривати дужки. Отже, мінус 2 в дужках 3х мінус 5. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус 2. Тоді ми множимо на 3х. Далі відняти 5, тобто мінус 2, ми пишемо додати. Мінус 2, що множиться на мінус 5. Так. Далі додати. 8 записуємо, що множиться на 2, якщо розкрити дужки. Далі додати 8, що множиться на мінус 4х. І це дорівнює. Так буде простіше, якщо ми запишемо все в вигляді суми. Ну що ж, знаходимо тоді мінус 2, що множиться на 3х, це буде мінус 6х. Далі додати. Мінус 2, що множиться на мінус 5. Мінус 2 і обидва множники від'ємні. У нас добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Записуємо 2, що множиться на 5. Додати. Переносимо. Далі 8, що множиться на 2, це 16. Так, ну і далі в нас 8, що множиться на мінус 4х. То ми записуємо додати. Так, а в дужках тоді буде мінус. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємний. Мінус. А 8, що множиться на 4, це 32. Мінус 32, записуємо х. Є, і це дорівнює. Ну що ж, давайте групувати тоді подібні доданки. Отже, мінус 6х додати. Тепер записуємо у дужках мінус 32х. Так, є. Ну і у нас залишається, давайте навіть тут у дужки візьмемо, додати. Ну, а у нас залишається 2 помножити на 5, це 10. Додати 16. І це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок х виносимо за дужки, то у нас вийде х, що множиться, а в дужках залишиться мінус 6, додати мінус 32. Так, є. Ну і додати. А 10 додати 16, це буде 26. І це дорівнює. Переносимо.
Так, х, що множиться. У дужках обидва доданки у нас від'ємні, сума буде у нас від'ємна. Записуємо тоді мінус, а в дужках записуємо суму модулів, це буде 6 додати 32. Так, ну і додати 26. Це дорівнює х, що множиться, мінус 6 додати 32, це буде 38. Додати 26. Ну і це дорівнює. Х, що множиться на мінус 38, це буде мінус 38х. Додати, записуємо 26. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Мінус 9, у дужках 4а плюс m, додати 5, а в дужках m мінус 9а. Записуємо все в вигляді суми і розкриваємо дужки. Ну що ж, спочатку у нас буде дорівнювати мінус 9, що множиться на 4а, додати мінус 9, що множиться на m. Так, додати. Далі 5 множимо на m, додати 5, що множиться на мінус 9а. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Отже, перший добуток, один із множників від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус, а 9 що множиться на 4 – це 36. Тобто це буде мінус 36а. Далі додати, переносимо, додати. Так, тут у нас буде мінус 9, що множиться на m. Так, тут треба писати помножити на m. Так, то тоді у нас буде мінус 9m. Записуємо додати мінус 9m. Є. Додати, ну, залишається 5m. Так. Ну і додати. Тепер один із множників у нас від'ємний, то добуток буде від'ємним, пишемо мінус. А 9 множиться на 5 – це 45. А. Є. І це дорівнює. Ну, а тепер групуємо подібні доданки. Групуємо все, що з А спочатку, то ми записуємо в дужках мінус 36а, додати мінус 45а. Є. Далі у нас є мінус 9m.
Додати 5m. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна а винести за дужки. Отже, виносимо а за дужки. Я перенесу на наступний рядок, щоб помістилось. Тобто це буде а. А в дужках тоді у нас залишиться мінус 36, додати мінус 45. Є. Ну і додати. В других дужках m виносимо за дужки. У нас залишиться мінус 9, додати 5. І це дорівнює. А в дужках мінус 36 додати мінус 45. Я тут вже скорочено запишу. А, що множиться. Обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна, пишемо мінус. А зараз знаходимо суму модулів 45 додати 36, 5 додати 36 це 41, плюс 40 це 81. Отже, записуємо, що множиться на мінус 81. Так, додати. Тепер m, що множиться. Мінус 9 додати 5. Добуток, сума у нас буде від'ємна, бо модуль від'ємного числа більший, мінус. А різниця модулів 9 відняти 5, це буде 4. І це дорівнює. Ну що ж, а, що множиться на мінус 81, це буде мінус 81а. Додати m, що множиться на мінус 4. Пишемо додати. M, що множиться на мінус 4, це буде мінус 4m. Є. Ну і це можна записати як мінус 81а відняти 4m. Є. Переходимо до третього завдання. 4х мінус 0,5, що множиться на 0,2, плюс 2,2х плюс 0,3, що множиться на мінус 0,5. Розкриваємо дужки. Записуємо у вигляді суми. Тобто це дорівнює 4х тоді множимо 0,2. Далі додати мінус 0,5, що множиться на 0,2. Є. Додати. Далі розкриваємо дужки 2х множимо на мінус 0,5. Додати. І тоді 0,3 множимо на мінус 0,5.
Є. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді записувати, чому дорівнює добуток. Отже, 4 помножити на 0,2, це вийде 0,8. 4 помножити на 2 – 8, там є один знак після коми, 0,8х. Є. Далі мінус 0,5 додати. Мінус 0,5, що множиться на 0,2. Один із множників від'ємний, добуток буде від'ємним. 5 помножити на 2 – це 10, а тут є два знаки після коми, то вийде 0,1. Є. Додати. Тепер 2 множимо на мінус 0,5. Це вийде від'ємне число, мінус. 2 помножити на 0,5, 2 помножити на 5 – 10, там є один знак після коми, це буде одиниця. То вийде мінус 1, що множиться на х, або мінус 1х. Є. Додати. Ну і зараз у нас один із множників від'ємним є, то пишемо в дужках мінус. 3 помножити на 5 – це 15, тут є два знаки після коми, то це вийде 0,15. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо тоді подібні доданки. Отже, записуємо у дужках, тоді в нас буде 0,8х, додати мінус 1х. Є. Ну і у нас залишається тоді мінус 0,1 додати мінус 0,15. І це дорівнює. Переносимо. Виносимо тут х за дужки. То у нас залишиться в дужках 0,8 відняти або додати мінус 1. Так, додати. Ну що ж, знаходимо суму в дужках. Обидва доданки в нас від'ємні, сума буде від'ємна. І в дужках записуємо суму модулів. Це вийде 0,1 додати 0,15. І це дорівнює. Це буде х, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума у нас буде від'ємна. Пишемо мінус. І різниця модулів 1 мінус 0,8, я одразу запишу, що це 0,2. Так, додати. О, тут у нас буде тоді мінус 0,1, це 0,10 плюс 15 сотих, це 0,25.
Є. І це дорівнює. Ну що ж, х помножити на мінус 0,2, це вийде мінус 0,2х. Додати мінус 0,25, це відняти 0,25. Є. Переходимо до четвертого завдання. 3,2 у дужках 4b мінус 3а, відняти 2,8 у дужках b плюс 2а. Розкриваємо дужки, записуємо все у вигляді суми. То записуємо, що це дорівнює. Отже, вийде 3,2, що множиться на 4b, додати 3,2, що множиться. Відняти 3а – це додати мінус 3а, тому тут пишемо мінус 3а. Далі будемо писати додати мінус 2,8, тому тут пишемо мінус, плюс, а будемо множити мінус 2,8 на кожен з доданків. Спочатку мінус 2,8 множимо на b, додати мінус 2,8 множимо на 2а. Є. І це дорівнює. Ну що ж, давайте виконувати множення. 3,2 множимо на 4. 32, що множиться на 4. 30 на 4 – це 120, 2 на 4 – 8, то це буде 128, там є один знак після коми, то це буде 12,8. Записуємо b. Додати, переносимо. Тепер один із множників у нас від'ємний, то сума у нас буде від'ємна, пишемо мінус. Знаходимо добуток 3,2, що множиться на 3. 3 помножити на 3 – це 9 цілих, так? А 2 десятих, що множиться на 3, це буде 6 десятих. Ну і що множиться на а, або пишемо а. Є. Наступний добуток. Вийде один із множників від'ємним, то добуток буде від'ємним. Пишемо додати мінус. 2,8, що множиться на b, це буде 2,8b. Є. Додати. Наступний добуток у нас також буде від'ємним, бо один із множників від'ємний. Є мінус. 2,8, що множиться на 2. 28 помножити на 2 – це 56. Тут є один знак після коми, то це буде мінус 5,6а. Є. Ну що ж, а зараз давайте групувати подібні доданки. Так, дивимося. Давайте з b будемо групувати. Отже, записуємо 12,8b. Додати. Тут є у нас мінус 2,8b.
Є. Так, далі додати. Тепер групуємо все, що з А є. У нас буде в дужках мінус 9,6а. Ну і тут у нас є мінус 5,6а. Додати мінус 5,6а. Є. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. З перших дужок виносимо b за дужки, то в дужках у нас залишиться 12,8 додати мінус 2,8. Так. Далі додати. З других дужок можна винести а за дужки. Тоді в дужках у нас буде мінус 9,6 додати мінус 5,6. І це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо, що це дорівнює b, що множиться. Тут у нас 12,8 додати мінус 2,8. Модуль додатнього числа у нас більший, то сума у нас буде додатня, дорівнює різниці модулів. 12,8 мінус 2,8 це буде 10. Отже, b, що множиться на 10, додати. Ну що ж, а зараз а запишемо, що множиться. У нас обидві доданки від'ємні. То тоді у нас сума буде від'ємна, пишемо мінус. Ну, а знаходимо зараз суму модулів 9,6 плюс 5,6. 9,6 і 0,6 це 10,2 плюс 5, це буде 15,2. Є. І це дорівнює. Ну що ж, b помножити на 10, це буде 10b. Далі додати. Один із множників у нас від'ємний, то це буде мінус. Записуємо 15,2, що множиться на а, це буде 15,2а. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 10b відняти 15,2а. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на розкриття дужок та зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.